Розглянемо терапію псоріазу за протоколами МОЗ та доказовою медициною. Я поділюсь інформацією, що призначають лікарі для терапії псоріазу за протоколами. Розглянемо кожен препарат, його дію, ефективність та можливі побічні ефекти. Сподіваюсь, вам буде цікаво та корисно. На першому місці за ефективності по доказовій медицині є препарат кальципотріол. Це синтетичний препарат вітаміну Д три. Його дія на псоріаз є симптоматична. Він уповільнює ділення клітин шкіри та знімає запальні процеси. Проте є обмеження в використанні даного препарату. Його не можна використовувати більше ніж п'ятнадцять грам на добу, тому він не підійде при поширеній формі псоріазу. На другому місці по доказовій медицині знаходяться теж три препарати. Це перитіон цинк, саліцилова кислота та гормональні препарати. Перитіон цинк та саліцилова кислота, вони гарно зволожують шкіру. Це симптоматичне лікування, яке приносить певне полегшення симптомів хвороби. На третьому місці знаходяться препарати на основі іхтіолу, нафталанської нафти та березового дьогтю. Я хочу зазначити ефективність даної сировини, тому що в нашому комплексному лікуванні ми також використовуємо крем Псорілік на основі медичного солідолу, шампунь гель на основі березового дьогтю. Ці засоби ефективно очищають шкіру від псоріатичних висипань та відновлюють її здорову структуру. Але це тільки зовнішнє лікування. Тому в нашому комплексному лікуванні ми використовуємо фітозбір обмін речовин, який бореться з хронічними захворюваннями та факторами загострення псоріазу. Якщо зовнішнє лікування не дає результату або уражено понад тридцять відсотків шкіри, за протоколами необхідно системне лікування. Тут використовують імуносупресанти та імунобіологічне лікування. Ця терапія є дуже важкою для організму, тому потребує перед початком лікування комплексного обстеження організму, також під час лікування системний моніторинг стану здоров'я. По доказовій медицині з імуносупресантів на першому місці є метотрексат. Це досить серйозний препарат, оскільки він має токсичний вплив на печінку, нирки, легені. Він пригнічує роботу кісткового мозку, що може призводити інколи до кровотеч та крововиливів. Під час лікування і три місяці після відміни даного препарату рекомендується використовувати надійну контрацепцію, оскільки метотрексат є токсичний для плода. Також після відміни протягом року не рекомендується робити щеплення. Імунобіологічна терапія – це ще один напрямок системного лікування за доказовою медициною. Це найсучасніший метод лікування псоріазу на сьогоднішній день, що пропонує нам медицина. Хоча вартість даного лікування може сягати кількох тисяч доларів, і це не є панацея. Є випадки, коли пацієнти взагалі не реагують на дане лікування, також є ряд побічних ефектів. Лікуюча дія імунобіологічних препаратів, також метотрексату, направлена на пригнічення роботи імунної системи.
Я раніше вже розповідав, що при псоріазі відбувається збій в роботі імунної системи, вона починає помилково атакувати власні клітини шкіри, що призводить до псоріатичних висипань. Таким чином, дані препарати пригнічують роботу імунної системи, що зменшує прояви псоріазу. Але є мінус даної терапії. Після закінчення лікування імунітет, звісно, відновлюється і псоріаз може знову проявитися. Для системного лікування псоріазу також застосовують системні ретиноїди, зокрема препарат ацитретин та препарати циклоспорину. Однак рівень доказовості даної терапії є дещо нижче за метотрексат та імунобіологічні препарати, про які я раніше розповів. Препарати циклоспорину, як і метотрексат, є імуносупресантами. Вони пригнічують роботу імунної системи, що зменшує прояви псоріазу. А препарат ацитретин – це системний ретиноїд, синтетичний похідний вітаміну А, під час лікування яким потрібно уважно стежити за станом печінки, за рівнем тригліцеридів і цукру в крові, а також контрацепція є обов'язкова. Хочу зробити загальний висновок системного лікування псоріазу за протоколами та доказовою медициною. Будь-яке системне лікування, воно вимагає ретельного моніторингу стану здоров'я, тому що дані препарати мають ряд побічних ефектів. Тому дане лікування своїм пацієнтам я не рекомендую використовувати. І останній метод лікування по доказовій медицині – це фототерапія, включаючи пуватерапію. Це зовнішній вплив на вражену псоріазом шкіру ультрафіолетовим випромінюванням. Фототерапія приносить певне полегшення симптомів псоріазу, але це тільки зовнішній вплив. На основну причину псоріазу дана терапія не впливає. Я розповів вам про лікування, яке рекомендує доказова медицина. Проте часто до нас звертаються пацієнти, які пройшли всі ці етапи лікування і не отримали бажаного результату. Через деякий час після лікування висипання знову проявляється. Ми готові вам допомогти, коли традиційні протоколи лікування не дають бажаного результату. Завдяки комплексному підходу до лікування ми отримуємо вражаючі результати стійкою ремісією, яка триває роками. Звертайтеся, будемо раді і вам допомогти.